5 правил спілкування з дитиною-маніпулятором. Поговоріть про те, що відмови і заборони в житті – це норма. Вони можуть викликати негативні емоції, і дитина має на це право. Дайте зрозуміти дитині, що ви підтримаєте її і допоможете з цим впоратися. Попросіть дитину говорити вам про свої потреби, бажання, труднощі іншим способом. Зберігайте спосіб і намагайтеся визначити почуття дитини. Я розумію, що тобі погано. Ти сердишся, але я не зміню своє рішення. Я люблю тебе і піклуюся про твою безпеку. Говоріть коротко, спокійно, чітко, м'яко, повторюючи все в режимі папуги. Головне не зриватися і не говорити «ні» до кінця. Не сперечайтеся, не доводьте і не виховуйте. Не звертайтеся до совісті, краще скажіть: «Я розумію, що ти сердишся і обурений». Ваше завдання не припинити потік маніпуляцій, а дослідити, що за цим ховається. Допоможіть дитині впоратися з емоційним станом.